Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в ФНАФ Tower Defense. В принципі, минулого разу ми пробували залетіти в P V P режим. Але у мене ні чорта не вийшло, бо в глобальний ранг мені тупо не довелось, ну тупо не пощастило залетіти. Тут у чуваків аж по двісті п'ятдесят три рейтинга, і ти знаєш, я навіть не знаю, як туди попасти. Тому що ось в рота тут ще купа всього. Ага, сінгл або дуо, тепер можна вибрати. Ми можемо попробувати сінгл. І хтось тут взагалі захоче зі мною грати, чи ні, чи можливо треба. Ага, тепер, кстати, в чергу по- по-іншому попадаєш, тепер не треба стояти там, можна так бігати, в тебе йде пошук матчу. А що, якщо я попробую нажати в дуо? Типу вийду ось з черги, правда, воно не вихоче, не хоче взагалі виходити з черги, будь ласка, просто, будь ласка, вийде з черги. О, вийшло. Якщо я захочу піти в дуо, я зможу нажати invite, і я можу запросити, получається, рота, правильно? Да. Ось я попробував запросити, можливо, в нього вже є якийсь рейтинг, і нас зможе закинути куди. А ну, о, іде пошук матчу, супер. В общем-то, поки в нас іде пошук матчу, я би хотів вас сильно попросити підписатись на канал, тому що це реально дійсно дуже важливо. Нам залишилось всього то на все взагалі ерунда для того, щоб добити сто тисяч підписників. Нам тут ще якихось всього-на-все тисяча двісті підписників і все. І сто тисяч буде уже в кишені. А це реально дійсно дуже-дуже круто. Тому, будь ласка, просто, якщо ти не підписаний, то нажми на цю кнопку, підпишись і все буде супер. А ми поки що будемо пробувати залітати в цей P V P режим. Правда, я не знаю, коли він взагалі тут активується, я не знаю, просто реально. Скільки треба чекати для цього P V P режиму, це просто капець. Просто прикинь. Уже хвилину чекаємо і все рівно ні чорта не запустилось. Добре, що там не треба стояти в, в, прям в пошуку. Цього достатньо просто, щоб нажати на кнопку, і тут ще скоро ще щось відкриється. Обалдеть. А тут у нас merchant. Тут ми можемо купити отакого перця за сто тисяч доларів. М, немало. У мене є п'ятдесят три, але цього мало. І можна ще йому слити за душі всякі штуки. Ну, сливати за душі я нічого не хочу, тому що в мене нічого й нема. А душ у мене є сіки. А, кстати, у нас пошук відмінився, чуєш? Обалдеть. І рот щось написав. Короче, в P V P, походу, взагалі нереально попасти. Це прям Pick the player of, uh, типа, вийти, я поняв. Ну, а якщо я в дуо ще раз попробую, join. Тут P V P так само працює, як в Toilet Tower Defense. Короче, ніяк. Я поняв. В сюди вообще нереально зайти. Хорошо. Тоді, в принципі, я готовий піти в Endless Mode супер жорсткий. Нас, походу, запустило. Вибрати гру? В смислі, ну, шоста. На Nightmare. Куди ми взагалі зайшли? Я щось взагалі нічого не розумію. У нас вибрала шоста гра, шоста ніч, Nightmare. А, так у нас просто катка, почекай, так я хотів ПВПшечку. ПВПшечка була б топчик, а так, ну, ні, це. А, у мене ще й забагалось, диви, він може ставити, а я ні. Він вже всіх і розставив. Так, там вхід, вхід. Я сюди одного поставлю, сюди одного поставлю. Давай отако апати будемо. Просто всіх сидіти прокачувати максимально швидко. Він поставив якогось жорсткого юніта з мечем. У нього двадцять три тисячі демеджа на першому левелі. Ви що гоните? Це що за юніт такий? Це що за юніт? Stone Trap. Він їх два може ставити. сорок шість тисяч демеджа в один і чотири. Обалдеть не встать. Просто з ума зійти. Коротше, моя снігова баба вообще нервно куре в сторонці. <laughs> З ума зійти, ти бачив? Обалдеть там демеджі. З такими, звісно, приколами ми можемо в Endless моді жесть як далеко дойти, да? Ну, по ідеї, да, чи ні? По ідеї, прям супер далеко зможемо допригати, но чи є сенс в цьому, не знаю. Бо диви, ми просто супер легко дамажимо. Ну тут оці ось два мечника просто капець луплять. Диви, він п'ять мільйонів демеджа вже наніс. Цей шість мільйонів наніс. А моя снігова баба, кстати, уже чотири майже. Снігова баба теж нормально дамаже. Ну цей, звісно, теж капець як багато дамаже. Да, блін, я, звісно, думав, що у мене сильні юніти, а тут ти подиви, яка штука. Просто жесть. З ума зійти. Ю, та, звісно. Якщо ви хочете теж отримати дуже багато класних юнітів, або душі, або взагалі юнітів в інших іграх, типу як Toilet Tower Defense, скібіді Tower Defense, там Pet Go, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, ну або гемчики, або душі і так далі, і тому подібне, то це все можна замовити в моєму магазині, і так само буст кубків Brawl Stars, так же само можна там замовити, конкретно жорстко мати купу-купу всього. А так як у нас не вийшло запуститись нормально, тут є ще якась кнопка. Ага, диви, тут прям ціла моя статистика, я награв одинадцять з половиною годин, а все остальне мене по нулю. <laughs> Жесть, наче й не грав, поняв. Тут ще є івент якийсь. Це ми тут вроді були, якщо я не помиляюсь. Да, я тут був. У мене є п'ятсот дев'яносто шестереночок, і тут є івент пас, який мене проходить. Ну я тут вроді все попроходив, якщо я не помиляюсь. Вроді як я все попроходив. А, тут є Steampunk Endless, прикинь. Йо, оце тут я ще не був. Тут ще є Endless Shop. З ума зійти. Ну сюди б я залетів, тут цікаво. Бо тут я ще точно не був. В Steampunk Endless. Так, виберіть гру. Бемц. Ага, у нас просто easy режим і все. Ніч п'ятдесята, обалдеть. Хо-хо-хо, це серйозно. Що ж мені взяти? Max Tower Placement, Tower Cooldown. Ну, оцю, напевно, візьму, це саме легше. Так, вихід ось до і ось до. Окей. Ну я поставлю точно так само, як він поставив. Я не буду особо придумувати лісапеда. Я тупо зроблю все те саме, що зробив він, і будемо так само дефатись. Кстати, отут ще щось буде. Тут, походу, з тих дверей, походу, бос буде виходити, поняв? Ну, скоріш за все, щось мені так кажеться. Так, ладно, збираємо бабосики, тому що треба буде поставити когось серйозно. Напевно, оцього пацка. Цього пацка теж хотілося б поставити, або хотілося б поставити оцього, наприклад, десь тут. І з іншої сторони теж можна було б поставити. Ну, як варіант, чисто. Щас поки грошики вже підзаробились, давай поставимо одного ось тут, отако, хай стоїть. А іншого ось тут поставимо. У нас все рівно нескінченна кількість хвиль. Я думаю, що ми ще, йо-майо, тут стільки всього поставимо. Снігову бабу, я не знаю, ставити? Ні, напевно, не треба. Тебе просто прокачаємо. Тебе тут прокачаємо. Ще раз прокачати у нас не вистачає трошки грошеняток, але я думаю, що все ще буде. Все, все, все буде. Диви просто. вісімнадцять тисяч бем, він поставив ось оцього. Stone Trap. Просто це якийсь мега жорсткий чувак. Так, з цієї сторони теж я грейжу. Все є на максимум. Сніговика, в принципі, мені байдуже куди ставити, тому що він буде скрізь доставати і так. Зараз ми його ще обов'язково прокачаємо, щоб у нього ренжа прям була чотенька, і він тупо все доставав. Ще, щоб вони даже ще не встигли вийти, а він уже їх бив. Отак треба зробити. Сніговик хоч і не самий самий класний, і не самий потужний, але він, в принципі, хороший. Тому треба його прокачувати. Ну, у нього ренжа вже йо-майо. І ось, кстати, пішов бос, як я й казав. Окей, хорошо, якщо боси будуть виходити звідти, то я отут поставлю, напевно. Опа! Enemy швидкість двадцять відсотків. Давай. О, ти поняв, да? У нас вообще інша ігра. Йо-майо, Я не знав. Давай виставляти все. Санечко, давай. Просто виносим, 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 виставляємо. І прокачуємо обов'язково. У нас, коротше, буде по кілька хвиль, да, до одного боса, і потім нас буде кидати в іншу ігру. Оце серйозно, це прям прикольно. Це прям дійсно прикольно. Так я оце думаю, одного тут поставлю, напевно. А іншого поставлю десь ось тут. Ну, спочатку цього тут поставлю. Його можна буде поставити ось тут аж. Правда, у мене нема грошей. Ну нічого страшного. <laughs> Так, вони його добили, слава Богу. Все, погнали, погнали, погнали. Ставимо пацика десь ось тут. Він під бустом, по ідеї. Да, він під бустом, все хорошо, він буде дамажити, він буде доставати, по ідеї. Поставимо ще одного ось тут. А бос піде вообще звідси. Обалдеть. Ти поняв, да? Оце серйозно. Оце дуже серйозна заявочка. Якщо бос аж звідти піде, то треба там щось укріпити. Бо я щось спочатку не... А, він ще й звідти може. Ага. Хто зна, звідки він піде? Я взагалі не в курсах. Поставлю отут ось пацика. Хай тут з краю стоїть, якщо що, щоб хоча б стріляв там по босу, якщо бос з тієї, з тієї сторони піде. Було б хорошо, що, звісно, поставити звичайного цього. Звичайного сніговичка. Отут тако. І потихеньку його прокачувати, щоб у нього ренжа була дуже хороша, щоб він дамажив. Бо він дамажить багато. Не так, звісно, як оцей мечник <laughs> жорсткий, але все рівно ж. Трошечки то дамажить. І коли той бос піде, взагалі невідомо. Ми получили, получається, двісті п'ятдесят якихось годинників і п'ять душ поки що. Так, прокачуємо далі сніговичка. Без цього нікуди. І пішов босяра. А, ну якраз ось він вже. А, він з цієї сторони. Йо-моє. Ну окей. Ну поки що його б'є не так багато народу. Його вже завалило. Так, enemy ще швидші, мають більше H P. Ладно, давай більше H P, щоб мали. Більше H P на тридцять п'ять відсотків, це дуже багато. Так, так, так. Ну тут один вхід тільки, так що вже проще. Так, цього тут ставимо, прокачуємо. Бо тут один вхід, я його щас тут викачаю, щоб він просто дамажив, щоб він доставав. Бо якщо він буде доставати, він буде заробляти бабки. Все, хорошо, з цим розібрались. Зараз нехай він заробляє грошенята. Він тут уже і цього прям поставив від СМІ. А як ти його поставив? Ось ж він, да? Де він взяв стільки грошей? Обалдеть. Ладно, я поставлю цього пацика. Чи можливо він тут не потрібен? Давай поставлю отут і СМІ. Нехай дамаже. Він тут нормально якраз достає. І буде дуже хорошо дамажити. Я буду, по ідеї, заробляти нормально грошенята. Да, бо кулдаун у нього прям супер-супер маленький. І головне його ще скачати. Ще непонятно, звідки піде взагалі бос. Ну, я думаю, що ми його рознесемо. Хоча, хто зна, хто зна. Так, можна пробувати ставити снігову бебу і будемо її потихеньку прокачувати. Да, звісно, я думав, буде набагато ці... ну, легше, поняв, а воно взагалі не так працює. Ти постійно вибираєш бусти якісь, іменно противнику, собі ти не можеш буст вибрати. І постійно стає складніше і складніше. То вони мають більше H P, то вони швидше ходять. Просто диви, як вони всі його дамажать, чуєш? Капець, ми його швидко винесли. Так, ще швидкість, мінус три тавера можна поставити, обалдеть. Все, тепер можна ставити. А, ось у нас, кстати, все і вибрано, поняв? Збоку все і показується. Обалдеть. Так, тут ми були вже. Так, цього давай дамажити. З цієї сторони будемо, якщо що, піддефлювати. Йо-моє, просто це капут. Ладно, підкачуємося все. Цього не знаю, чи є сенс качати. Ну, напевно, нема сенсу качати, я його просто перенесу на цю сторону. І отут ми будемо фармитись. Ну він так швидко ставить цього іцмі, я не знаю, звідки він бере гроші на нього. Він же ж дорогий, дванадцять п'ятсот. А, він цих пациків не качає, він їх просто ставить. Я поняв, а потім ставить іцмі. Ну, як варіант, в принципі, хороша ідея. Когось його тут поставимо, щоб він був в бусті. І щоб він нормально дамажив.
А ми ще його підкачаємо, буде більше ренжі, він буде хорошо дамажити. Ні, по ідеї, поки що все чітко, поки що все чітко, поки що ми прям заробляємо і бистро виносимо. Да, конечно, це серйозно. Все, він на максимумі, тепер, виходить, ми можемо ставити дубіну. Дубіна, давай. Дубіна, роби вітер. <laughs> Щас будемо пробувати конкретно розвалюватись. Let's go! Ні, по ідеї непогано. По ідеї дуже хорошо йдемо. Поставив ось цього меча жорсткого. Я навіть не знаю, наскільки ми далеко зможемо дійти, бо по факту поки що дуже легко. Я навіть поки що не знаю, коли нам буде хана. Ну, я думаю, що скоро. Хоча, хто знає, я думаю, що ми навіть більше, ніж сто хвиль пройдемо. Так, прокачуємо цього на максимум, ставимо щас. Отут ще шерифа. Угу. І пішов бос. триста тисяч хп всього на все, диви. Слабенький капець. Взагалі слабенький. <laughs> Опа. Tower ренджа, enemy speed. Ну ладно, давай так, щоб швидкість була жорстка у них. Ну це просто капець, ти подиви. У них enemy speed уже чотири. Вони вже дуже швидкі. Так отако роблю, він їх не качав, да? Він їх просто тупо ставив. Диви, які вони швидкі. Просто наскільки вони швидкі, це жесть. І я буду так же само робити, я не буду їх вкачувати, я просто назбираю гроші на оцього чела. Ну, по ідеї, я зможу їх назбирати спокійно. Хоча не впевнений. Щас попробуємо. Ні, по ідеї нормально поки що. По ідеї, поки що дефаємо. Ну да, тако, диви прям, да. Нелегко взагалі. Все, він It's Me поставив, хорошо, бабки в нього назбирались. У мене ще поки нема. Но щас і в мене будуть. Він все рівно більше якось збирає грошей. Не знаю як. І чому, ну я теж It's Me поставив, все хорошо вже. Вже прям набагато легше буде. Він все-таки сильний дябчик. Прокачуємо його разочок. І будемо його докачувати далі до кінця. Я можу по факту ставити мафію чела або сніговика, а не It's Me. Але It's Me теж такий, ну прям хороший. Його прям надо ставити. Він дуже багато демеджа має. І диви, зараз вообще easy, да? Прям вообще легко. Ну ладно, прокачуємо ще раз It's Me, ставимо сніговика десь ось тут. Будемо його помаленьку качати. А там буде видно, бо вже диви, вісімдесят четверта хвиля, по факту ми вже далеченько дошли, дуже багато бустів різних вибрали, типу раз, два, три, чотири. Ми вже п'ять босів убили, по факту то. А ні, ну чотири боса вбили, бо перший ми так вибирали. І цей бос просто триста тисяч хп має, якось супер мало. Я думаю, просто далі буде вже настільки складно ставати, що ти будеш настільки дебафів багато брати, що буде просто супер тяжко. Так, tower cooldown двадцять відсотків, давай. У нас уже один є, і другий є вже. Жесть. Так, хорошо. Так, пробуємо рубашити їх. Пробуємо, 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 прям капець. Фух, а там буде видно. Я можу тако сразу просто, бем. Отако ось до. І все, я буду просто збирати купу бабла із-за цього сніговика. Ну хоча, кстати, я не впевнений, щось не сильно багато мені грошей дає <laughs> цей сніговик. Ну трохи дає, що нормально. Поставимо It's Me щас. Тільки я не знаю, де його навіть ставити. Я би його тут біля входу поставив. Нехай, нехай стояв би, всіх виносив просто і все. Отако. Потихеньку будемо його підкачувати, нехай дамаже, прям капець. Да, звісно, сніговика ставити не дуже приємно, тому що краще його ставити пізніше вже. Ну і сто другу ми також з легкістю просто проходимо. А далі що нам взяти? Я не знаю, Enemy H P візьмемо. двадцять відсотків, в принципі, це тако. <laughs> Такі жорсткі бафи. Я думаю, що тут можна взагалі супер далеко йти. Так, у нас один вихід тільки. Ну, вже прям тако, поняв? <laughs> Йо-майо!
Да, конечно, три тисячі сімсот п'ятдесят бабла нам дало. І я даже не знаю, куди його витрачати, якщо чесно. А, там же ж є Endless Shop, йо-моє, точно. Погнали, подивимося взагалі, що там відбувається. Так, івент, це нам сюди надо. Потім в цьому івенті Steampunk Endless. Ой-ой, назад тепнувся, блін, йо-моє. Так, де він, де він, де він, де він, де він? Ось ось Steampunk Endless. І отут я би подивився. Endless Shop. Ага, триста п'ятдесят тисяч, чувак, коштує. Обалдеть. Не дешево, блін. Ладно, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте долучатися до мого телеграм-каналу. Там зовсім скоро буде розіграш. Підписуйтесь на канал, ну і замовляйте юнітів в моєму магазині. Всім пока!